З корупцією на Сумщині боротимуться з новими силами, проте старими кадрами. Як наголосив під час своєї першої після призначення прес-конференції Олег Василенко, кадрових ротацій у відомстві найближчим часом не очікується.
Минулого року до суду прокуратурою області було направлено 34 кримінальних справи та 58 адміністративних протоколів, пов'язаних з корупційними діями. З початку 2012 року органами прокуратури вже порушено 9 кримінальних справ з ознаками корупції. Переважна більшість з них за фактами одержання хабарів. Робота у цьому напрямку посилюватиметься і надалі, адже це одне з найголовніших завдань відомства.
Звичайно, що тут треба відзначити і позицію глави держави, президента Віктора Федоровича Януковича, який питання боротьби з корупцією визначив для правоохоронних органів одним із головних пріоритетів їх функціонування.
Призначення нових прокурорів у Глухівському та Недригайлівському районах очільник обласного відомства назвав еволюційним процесом, а звільнення прокурора Сумського району пояснив його підвищенням. Наявний колектив підлеглих керманича відомства наразі влаштовує, тож ніяких змін у ньому найближчим часом не планується.
Будь-яка зміна можлива лише не заради зміни, а тільки в тому випадку, коли якась особа не виконує або неналежним чином виконує свої службові обов'язки.
Основними ж напрямками в роботі наглядового відомства Сумщини залишаються боротьба з корупцією, дотримання законодавства у бюджетній сфері і земельних правовідносинах та погашення боргів із заробітної плати.
Будь-яка зміна можлива лише не заради
Альона Душкіна, Сергій Сурков, обласне державне телебачення.